Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про Zerion. Даний сервіс дає нам дуже багато можливостей, тому додивіться це відео до кінця, поставте лайк, підписку, тому що це важливо для нашого каналу. Перша можливість — це те, що у нас є вкладка Bridge, тобто мости, з яких ми можемо переганяти ті чи інші активи на інші мости. Також у нас є вкладка Обмін, де ми можемо купити чи продати той токен, який нам необхідно. Відповідно, даний сервіс предоставляє нам найкращу ціну з усіх децентралізованих площадок. Є у нас кнопка «Відправити», де ми можемо відправити ті чи інші активи, які у нас є, на ті чи інші адреса, які нам потрібно. Також у нас є інвестиції, де ми можемо подивитися інформацію по рості монет, по падінню. Також можемо нажати кнопку пули, відповідно вибрати той пул, який нам необхідний, подивитися, яка там є інформація, більш детальніше все вивчити. І за рахунок цього ми можемо надати ліквідність одному чи іншому пулу. Тобто проінвестувати власні кошти, за рахунок цього ви отримуєте із комісій конкретний процент. Я цим не займаюся, мене цікавить особливо одна із функцій даного сервісу, це те, що можна відслідковувати кошельки трейдерів, які торгують у DeFi секторі. Тобто ми маємо усю інформацію по токенах, ми маємо всю інформацію по активах, які містяться в даних трейдерів, як ви бачите. Ми можемо відслідкувати графічну інформацію, як даний трейдер торгував на тих чи інших активах, або як його портфель ріс. Також можемо подивитися його NFT, можемо подивитися його історію, саме головне, то, що мене цікавить, і вибрати транзакції, нажати кнопку «Купити», і у мене показується вся інформація по тих чи інших монетах, які трейдер купляв за сьогодні, за вчора, і взагалі вся інформація, статистика за всі його активні торгові дні. Ось ви бачите, що сьогодні даний трейдер 12 жовтня в 6:33 ранку купляв таку монету, як Gravitas на 1863 долари. Уже в 12:58 він її зафіксував на 3420 доларів. Тобто, якщо порахувати, то це виходить, що він десь заробив 1600 доларів, майже 100% за один трейд. Я вважаю, що даний трейдер сьогодні дуже гарно поторгував і відповідно за ним можна слідкувати. Ну і потрібно ще також аналізувати всі його інші трейди, чи він торгував плюс, чи в мінус, і за рахунок цього робити вже власний аналіз, і вже можна приймати якісь дії. Даний автор даного каналу, друзі, не несе ніякої відповідальності за всі ваші фінансові дії. Тому будьте акуратними, тому що все завжди потрібно аналізувати з холодною головою. Зараз я вам покажу, як можна через децентралізовану площадку знайти той чи інший актив, відслідкувати той чи інший кошельок одного із, скажімо так, крупних китів, і за рахунок того подивитися, чи він поторгував в мінус, чи в плюс, і чи за ним можна в подальшому слідкувати. Давайте перейдемо на децентралізовану площадку DEXTools. Беремо сьогодні монету, яка росла досить непогано. Давайте, допустимо, це буде монета Track. Можемо подивитися, як вона росла. І мене цікавить в моменті ось тих людей, які покупляли конкретно в даних діапазонах. Зараз ми будемо по інформації шукати за 1500 останніх трейдів. Дивимося покупки хоча б мінімум від 1000 доларів. Ось ми бачимо одну покупку від 1000 доларів. Піднімемось ще вище вверх, можливо, там ще буде десь більше. Ось ми бачимо фронтранери – це ті боти, які скоріше вас викупляють актив в той момент, коли ви купляєте його. Тобто за рахунок цього вони викупляють цей актив і потім вам його продають по дорожчій ціні. І ви за рахунок цього купляєте менше активу. Вибираємо кошельок, ви бачите, що він купляв на 2800 доларів, і це був не бот.
Можемо подивитися на графіку, де він купляв, в якому діапазоні. То він купляв по ціні 0,03158. Якщо ми подивимося, ось наша ціна, десь в цьому діапазоні він купляв. Це те, що мене цікавило по суті, тому що він щось можливо знав або банально проаналізував технічний аналіз і в подальшому міг зафіксувати дуже хороші гроші. Давайте зараз подивимося його адрес. То ми нажимаємо на його адрес, копіюємо, заходимо в наш сервіс Zerion і вставляємо. Ось нам показується адрес, ми на нього переходимо і дивимося, що даний кошельок досить гарно поторгував. Тобто даний трейдер вже в моменті заробив 6 тисяч доларів. Якщо ми перейдемо на історію, ми подивимося, що даний трейдер купляв дану монету, тому ви завжди можете відслідковувати таких от трейдерів, дивитися, чи вони мають якісь NFT, що вони купляли, як вони купляли. Судячи по тому, що він купляв дану монету в таких діапазонах, я можу сказати, що він успішно поторгував, але за ним ще потрібно активно подивитися, що він в подальшому буде купляти. Тому зазвичай це все потрібно аналізувати, дивитись. Зараз на наглядному прикладу я вам показав, як можна аналізувати кошельки крупних китів. Відповідно, за рахунок цього вже можна його додати до свого списку. І відповідно ви бачите, що в мене є 4 адреси, за якими я слідкую. Також у мене є досить великий кит, який вже має більше 400 тисяч доларів в своєму портфелі. Я залишу для вас цей адрес у себе в телеграм-каналі, тому обов'язково переходьте на мій YouTube канал DEFI UA, підписуйтесь і додавайтесь в телеграм-чат, в телеграм-канал, тому що там я також залишаю дуже багато корисної інформації. Ще більше ви можете ознайомитись додатково по всіх інформаціях, що є зараз в DeFi, на моєму YouTube каналі DEFI UA.